Вітаю, діти! Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вивчати алгоритми і дізнаємося, які бувають способи подання алгоритму та що таке лінійні алгоритми і як їх записують. На минулому уроці ми вивчили, що алгоритм – це послідовність чітких команд, виконання яких вирішує поставлене завдання. Команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Команди можуть бути різними. Наприклад, якщо світлофор вмикає червоне світло, то це команда «Зупинитись». У комп'ютері ми теж можемо подавати різні команди. Виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. А система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати, тобто які зрозумілі для виконавця. Комп'ютер теж є виконавцем алгоритмів. Для комп'ютера та інших цифрових пристроїв алгоритмом є програма. Давайте розглянемо, яким способом ми можемо подати команди роботу. Люди часто створюють і виконують алгоритми на роботі, на вулиці, вдома. І ти також щоденно стикаєшся з алгоритмами. І алгоритми у нашому житті можуть бути подані наступними способами: словами, блок-схемами, малюнками і мовою програмування. У повсякденному житті ми часто подаємо команди з допомогою слів. І такий спосіб подання алгоритмів називають словесним. Наприклад, ми можемо написати на листочку в зошиті інструкцію, як вімкнути комп'ютер. Ми запишемо, що першим пунктом увімкни монітор, другий пункт натисни кнопку Power на системному блоці, і третій пункт дочекайся, коли на екрані монітора з'явиться зображення робочого стола. Оце і є словесний спосіб подання алгоритму вмикання комп'ютера. А можна подати алгоритм за допомогою малюнків або схем. Такий спосіб називається графічний спосіб подання алгоритмів. Наприклад, ми можемо створити за допомогою малюнків алгоритм вимикання комп'ютера, де ми по черзі намалюємо, що потрібно натискати, так? Тобто закри... натиснути на кнопку «Пуск», у відкрившомуся віконці натиснути кнопочку «Вимкнути» і обрати у меню кнопку «Завершити роботу». Погодьтесь, теж досить таки зрозумілий алгоритм вимикання комп'ютера. Також у графічному вигляді алгоритми подають за допомогою спеціальних схем, які називаються блок-схемами. На перший погляд, не дуже зрозуміло, та, що це у нас тут намальовано. У блок-схемі команди розміщують в окремих блоках, а стрілками показують послідовність виконання команд. І блоки мають певне призначення. Наприклад, овальний блок означає початок або завершення програми. Прямокутник означає якусь дію або серію дій. В такому ромбі розміщають розгалуження, тобто коли нам треба вибрати, яку дію виконати. От такий шестикутник називається цикл. А от такому прямокутнику виводять або вводять результати програми. Давайте розглянемо зараз на прикладі, як можна один і той же алгоритм подати різними способами. Наприклад, нам потрібно створити алгоритм приготування каші. Словесний спосіб має такий вигляд. Ми записуємо перший пункт – відкрий пакетик з кашею, другий пункт – висип кашу в тарілку, третій пункт – залий кашу гарячою водою, четвертий пункт – накрий кришкою і п'ятий пункт – зачекай десять хвилин. За допомогою малюнків ми можемо зобразити той самий алгоритм. Відкрити пакетик з кашею, висипати кашу в тарілку, залити кашу гарячою водою, накрити кришкою і зачекати десять хвилин. Теж цілком зрозуміло, так? А от так буде виглядати цей алгоритм за допомогою блок-схеми.
Початок. Наступний блок у нас іде відкрий пакетик з кашею, висип кашу в тарілку. Далі йде блок залий кашу гарячою водою, наступний блок накрий кришкою і останній блок зачекай десять хвилин. Все, наш алгоритм закінчився. Скажіть, діти, а який вам алгоритм найбільш видався зручним? Сьогодні ми з вами познайомимося з такими алгоритмами, які називаються лінійні. Лінійний алгоритм – це алгоритм, в якому всі команди виконуються одна за одною по черзі. Пригадайте казку «Ріпка», вона якраз є яскравим прикладом лінійного алгоритму. Казка у нас починається з того, що дід посадив ріпку. Коли ріпка виросла, так, дід покликав бабусю виривати ріпку. Бабуся покликала онучку, онучка покликала собачку, собачка покликала на допомогу кішку, а кішка покликала на допомогу мишку. І разом вони вирвали ріпку. Все, кінець нашого алгоритму. Отже, лінійний алгоритм має такий вигляд. Початок, команда один, команда два, команда три, чотири, п'ять, в залежності від того, скільки нам потрібно виконати дій. І коли останню дію буде виконано, у нас буде кінець лінійного алгоритму. Давайте розглянемо на прикладі обчислення лінійний алгоритм. Отже, починається наш алгоритм, і нам потрібно знайти суму чисел один і три. Ми виконуємо дію один додати три дорівнює чотири. Далі у нас іде дія додати до отриманої суми число п'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Наступна дія – додати до отриманої суми число сім. дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять. Далі йде дія додати до отриманої суми число дев'ять. шістнадцять додати дев'ять дорівнює двадцять п'ять.
Далі йде така дія – відняти від отриманої суми число дванадцять. Виконаємо її. двадцять п'ять відняти дванадцять дорівнює тринадцять. І остання дія – повідомити результат. І ми з вами повідомляємо наш результат. Відповідь тринадцять. Все, наш алгоритм закінчено. Ми з вами виконали лінійний алгоритм. Отже, що нам потрібно запам'ятати? Комп'ютерна програма – це алгоритм, написаний на зрозумілій для комп'ютера або іншого цифрового пристрою мові. Ми постійно використовуємо алгоритми в нашому житті. В алгоритмі свої властивості. Команди йдуть послідовно, кількість команд має бути визначена, команди мають бути точні та зрозумілі для виконавця. Виконання команд має привести до результату. За допомогою одного алгоритму можна розв'язати кілька задач. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!